Співати з Карінкою пісню. І Вероніка йде теж зі мною, і я зараз Вероніці зараз е, щось вдіну. Е, я вже, в принципі, придумала, що я їй вдіну або вбую. Ем, кросовочки її біленькі вбую. Її любиму спортивочку і курточку. Так. Ну, правда, я її потім. Я її візьму, але мені кажеться, я її куртку вдівати не буду, я її вдіну без рукавичку, бо в неї спортивка дуже тепла, а там їй в клубі в мене там лиш бистренько роздіну її. Ну, зроздійму з неї то роздіну з неї лиш без рукавочку. Оп. Я їй подарила мішку нись нового. Я собі закажу ще одного реборна. Да. Ще одну дівчинку, але не таку, як в мене є. Не таку точно Вероніку. Назву я її Поліночка. А то буде дівчинка, теж з Тему, прикольна така. Може, вам потім теж буде розпаковочка, то без того не обійдеться. Без розпаковки там я ще не лише реборна одного свого закажу, а й різні речі, так що не пропустіть моє відео новеньке з новеньким реборном. Ну, то, може, я вже в листопаді закажу, але не біда. Слава еква.
Ми вчора були в дужу на качелях, але я її, звісно, втирала собою. Я Вероніці втирала собою. Я ціла була мокра, але заради дитини, бо дитина хотіла кататися. Ніч не поделаєш. На фласку. Так. Да, я її зараз без рукавичку там возьму. Але спочатку я її вбую. Там теж буде холодно, но зато я її так, ну і на дворі холодно, зато я її так тепло одіваю. Я її вже обуваю другу кросовочку. І далі лише одіну на неї без рукавичку. Я <laughs> дуже сильно пилуюсь, бо мені самі, звісно, треба збиратися, але не біда. Оті висічки все одіта, готова. Дівчинка тікає, доки вдінуся я. Ну, я в штанах, або мені ще треба обратно перевдіти у вишиванку, у джинси і ще у щось. Муа, муа, муа. І всім пока!